Дорогі п'ятикласники, ми продовжуємо повторення матеріалу, вивченого в початковій школі. Тема відеоуроку – величини, довжина, маса, місткість, час, дії з величинами. Сьогодні на відеоуроці ми повторимо одиниці вимірювання довжини, одиниці вимірювання маси, одиниці вимірювання місткості, одиниці вимірювання часу, а також дії з величинами. В нашому житті нам часто доводиться вимірювати довжину. На екрані ми бачимо приклади приладів для вимірювання довжини. Згадаємо одиниці вимірювання довжини. Міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Поруч із назвами одиниць вимірювання довжини ви бачите скорочену форму запису, яку також треба запам'ятати. Розглянемо співвідношення одиниць вимірювання довжини. 1 см – це 10 мм, 1 дециметр – це 10 см або це 100 мм. 1 метр становить 10 дециметрів, 1 метр становить 100 сантиметрів. В одному кілометрі 1000 метрів. Ми можемо повторити цей матеріал, поставте відео на паузу, а потім продовжити разом зі мною. Отже, для скороченого запису кілометра ми використовуємо ось такий запис. Продовжуємо далі метр, далі дециметр, сантиметр та міліметр. В одному кілометрі 1000 метрів. 1 метр – це 10 дециметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному сантиметрі 10 міліметрів. В житті нам часто доводиться вимірювати масу. На екрані ми бачимо прилади для вимірювання маси і повторюємо одиниці вимірювання маси. Грам, кілограм, центнер, тонна. Поруч із назвами одиниць вимірювання маси ми бачимо скорочену форму запису. Розглянемо співвідношення одиниць вимірювання маси. 1 кілограм – це 1000 грам. 1 центнер – це 100 кілограм. 1 тонна – це 1000 кілограм. 1 тонна – це 10 центнерів. Будемо повторювати. Отже, скорочено будемо позначати тонна. Далі центнер, я записую на екрані, кілограм, грам. 1 тонна – це 10 центнерів, або 1 тонна – це 1000 кілограм. 1 центнер – це 100 кілограм, 1 кілограм містить 1000 грам.
Розглянемо прилади для вимірювання часу: секундомір, годинник, календар. Одиниці вимірювання часу: секунда, хвилина, година, доба, тиждень, місяць, рік. Можемо продовжити століття, тисячоліття. Співвідношення одиниць вимірювання часу. В одній хвилині 60 секунд. Одна година містить 60 хвилин. Одна доба – це 24 години, один рік – це 365 діб або 366 діб, якщо рік високосний. Давайте повторимо коротку форму запису. Годину позначаємо ось таким чином, хвилину записую короткий запис, секунда. Одне століття – це 100 років. Один рік містить 365 або 366 діб, якщо рік високосний. Одна доба – це 24 години. В одній годині 60 хвилин, а одна хвилина становить 60 секунд. В початковій школі ми знайомилися з одиницею вимірювання місткості літр. Далі інші одиниці вимірювання місткості ми будемо вивчати в старших класах. Далі будемо працювати з підручником. Розглянемо номер 55. Нам необхідно заповнити пропуски. Перше завдання будемо виконувати, я записую умову. 5 см, 3 мм. За умовою треба перевести у міліметри. Згадаємо, що 1 см – це 10 мм. Тоді 5 см – це 50 мм, та ще 3 мм за умовою, відповідь 53 мм. Друге завдання. Умова. 2 метри, 3 сантиметри необхідно перевести у сантиметри. Пригадуємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. Тоді 2 метри – це 200 сантиметрів. Та ще 3 сантиметри за умовою одержимо відповідь 203 сантиметри. Третє завдання. 4 кілометри 12 метрів нам необхідно перевести у метри. Пригадаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів, тоді 4 кілометри – це 4000 метрів, та ще 12 метрів за умовою одержуємо 4012 метрів.
Четверте завдання. Умова: 1 кілограм 215 грам необхідно перевести у грами. Пригадуємо, що 1 кілограм – це 1000 грам. Отже, ще 215 грам одержуємо 1215 грам. П'яте завдання. 7 центнерів 18 кілограм необхідно перевести у кілограми. Пригадаємо, що 1 центнер – це 100 кілограм, тоді 7 центнерів – це 700 кілограм, та ще 18 кілограм, відповідь 718 кілограм. Шосте завдання. 9 тонн 37 кілограм будемо переводити у кілограми. Пригадаємо, що 1 тонна – це 1000 кілограм, тоді 9 тонн – це 9000 кілограм, та ще 37 кілограм, відповідь 9037 кілограм. Сьоме завдання. 2 хвилини 10 секунд необхідно перевести у секунди. Пригадаємо, що 1 хвилина – це 60 секунд. Тоді 2 хвилини удвічі більше, тобто 120 секунд. 120 секунд та ще 10 секунд за умовою, отже, відповідь буде 130 секунд. Восьме завдання. 2 години 3 хвилини необхідно перевести у хвилини. Пригадаємо, що 1 година – це 60 хвилин. Тоді 2 години – це 120 хвилин, та ще 3 хвилини за умовою, відповідь 123 хвилини. Завдання виконали. Розглянемо номер 57. Необхідно заповнити пропуски. Ми будемо починати з першого завдання, а саме 49 міліметрів треба записати у вигляді сантиметрів та міліметрів. Пригадаємо, що 10 міліметрів становлять 1 сантиметр. Тоді 40 міліметрів будуть становити 4 сантиметри і ще буде за умовою 9 міліметрів. Отже, відповідь 4 сантиметри 9 міліметрів. Друге завдання – умова. 205 сантиметрів необхідно перевести у метри та сантиметри. Пригадуємо, що 100 сантиметрів – це 1 метр. Тоді 200 сантиметрів буде 2 метри та ще 5 сантиметрів за умовою. Відповідь 2 метри 5 сантиметрів. Третє завдання.
2017 метрів будемо переводити в кілометри та метри. Пригадуємо, що 1000 метрів – це 1 кілометр. Тоді 2000 метрів – це буде 2 кілометри, і відповідь буде 2 кілометри 17 метрів. Четверте завдання. Умова 1113 грам. Будемо переводити в кілограми та грами. Пригадуємо, що 1000 грам – це 1 кілограм. Отже, одержуємо відповідь 1 кілограм 113 грам. П'яте завдання, умова. 809 кілограм необхідно перевести в центнери та кілограми. Пригадаємо, що 100 кілограм – це 1 центнер. Тоді 800 кілограм буде 8 центнерів. Та ще 9 кілограм за умовою одержуємо відповідь 8 центнерів 9 кілограм. Шосте завдання. Умова 5917 кілограм необхідно перевести в тонни та кілограми. Пригадаємо, що 1000 кілограм – це 1 тонна. Тоді 5000 кілограм буде 5 тонн. Отже, буде відповідь 5 тонн і ще 917 кілограм. Розглядаємо сьоме завдання – 605 секунд. Нам необхідно перевести у хвилини та секунди. Пригадаємо, що 60 секунд – це 1 хвилина. Тоді 600 секунд – це буде 10 хвилин. І тоді ми можемо записати відповідь 10 хвилин 5 секунд. Восьме завдання. 219 хвилин будемо переводити в години та хвилини. Пригадуємо, що 60 хвилин – це 1 година. Якщо ми візьмемо, наприклад, 4 години, 60 помножити на 4 буде 240, це буде забагато. Отже, робимо висновок, що потрібно брати 3 хвилини. Ми можемо за 3 години, вибачаюся, 3 години, і тоді 60 помножити на 3 буде 180 хвилин, а за умовою у нас 219, і тоді ми від 219 повинні відняти 180, що ми зараз з вами і зробимо, і тоді у нас буде 3 години і 39 хвилин. Завдання виконали. Розглянемо номер 60. Умова. Розташуй значення величини в порядку зростання та дізнаєшся прізвище видатної української поетеси.
Нам в умові задані різні значення, і для того, щоб ми розташували в порядку зростання, тобто від меншої величини до більшої, ми спочатку переведемо в однакові одиниці вимірювання, а саме переведемо запропоновані величини у сантиметри. Зараз ми з вами, там, де сантиметри нам задані, ми нічого змінювати не будемо, ми так і запишемо 87 сантиметрів. Далі 1 метр 3 сантиметри, в одному метрі 100 сантиметрів та ще 3 сантиметри, отже це 103 сантиметри. Далі 147 сантиметрів ми записуємо, 74 сантиметри також розглядаємо. Наступне 1 метр 5 дециметрів, в одному метрі 100 сантиметрів, у одному дециметрі 10 сантиметрів, 5 дециметрів – це 50 сантиметрів, отже це буде 150 сантиметрів. Далі 92 сантиметри ми продовжуємо записувати. 7 дециметрів 5 сантиметрів також переведемо в сантиметри. 7 дециметрів – це 70 сантиметрів та ще 5 – 75 сантиметрів. І 14 дециметрів, враховуючи, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів, ми можемо записати, що це 140 сантиметрів. Тепер, коли наші величини мають однакові одиниці виміру, а саме сантиметри, ми можемо розташовувати ці величини у порядку зростання. Ми спочатку обираємо найменшу величину, а саме 74 сантиметри. Я записую 74 сантиметри. Наступна величина 75 сантиметрів. Записуємо. Далі наступна величина 87 сантиметрів. Наступна величина 92 сантиметри. Потім буде йти 103 сантиметри. 103 сантиметри. Далі 140 сантиметрів. 140 сантиметрів. Потім 147 сантиметрів, 147 сантиметрів і потім 150 сантиметрів. 150 сантиметрів. Враховуючи відповідність літерам, ми зараз прочитаємо прізвище видатної української поетеси. Згідно умові, згідно нашої таблички, я виписую літери, яким відповідають наші значення, і будемо читати прізвище видатної української поетеси.
Прізвище Костенко, і ми знаємо, Ліна Костенко – видатна українська поетеса. Ми з вами на сьогоднішньому уроці опрацювали величини, а саме одиниці вимірювання довжини, маси, часу, місткості. І щоб закріпити матеріал, вдома зробити схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!